Вечір.
Добрий вечір.
Я просто не ожидала. Так, після консультації це просто, ну, якщо ще вона не онлайн, а офлайн, то це просто такий кайф. Я їхала з Івано-Франківська, мені їхати п'ять годин в машині. Я просто прожила все. Спочатку такий кайф, піднесення, я наче вийшла з спа і баня, я не знаю, наче два дня мене там мили, відмивали. Потім почали приходити думки. А, значить, осознання, скільки в житті я зробила помилок, скільки я зробила неправильних виборів, для себе неправильних. От, не, взагалі не туди йшла, не ставила, ставила неправильні цілі і, е, відповідно, неправильний вектор виборів був. Потім сльози, просто ручйом <laughs> водопад тих сліз. А після них прийшло таке полегшення, очищення. От, я не можу це передати словами, це дуже важко описати, але, але це кайф. От це кайф і хочу ще. От все, що я можу сказати, це просто кайф. <laughs>
Да. І це коли йде офлайн робота, тому що я працюю руками. От коли я працюю руками, що, Галя, відчувається в тілі?
Відчувається, як ходить енергія. Якщо Оксана, ти тримала за ноги, тоді відчувається, як по ногах, по позвоночнику, прямо до голови починає макушка горіти. От я це кажу, я вже моє тіло згадує.
Мгм.
Якщо за голову триматися все, таке чувство, що голови нема, а тіло десь витає в повітрі, а голова взагалі не вагома, її просто нема.
Мгм.
Це такі відчуття, я не знаю, ніколи їх е, ну, раніше не іспитувала. Це дуже важко описати, але дуже кайфово. І потім оці інсайти, думки починають приходити в голову, куди йти, що робити, як виправляти те, що натворила вже, да?
Мгм. Тобто помилки, щоб ти розуміла, Галя, помилки не буває. Е, я отримала певний досвід для того, щоби я знала, як його трансформувати, і потім, будучи уже консультантом, могла, е, зі свого власного прожитого досвіду дати людям знання. Ми можемо тільки через свій власний досвід ділитися з людьми.
Так, може, може і так. Я дуже надіюсь, що мені цей досвід пригодиться в, ну, в кращій стороні.
<laughs>
Щоб я могла це використовувати во благо.
Да, е, він, е, все, що з нами відбувається, во благо нас, во ім'я нас і для нас. І коли ми приймаємо це, цей шлях, цей хрест, та, як прийняв його Ісус, цей шлях, цей хрест, а, і ми йдемо зі смиренням, у, тоді ми, у нас відбувається те, що відбувається. От те, наприклад, що відбулося в Галі, та, після одної фізичної практики.
Так, після одної тільки. Я надіюсь, ну, я думаю, що далі я вообще, ну, <laughs> я не знаю, що зі мною буде. Я, мабуть, розсиплюсь на мільйон частинок і заново зберуся.
<chuckles> Да, тому що це називається зібрати польову структуру людини. От. Дякую, Галя, е, за твої емоції.
Дякую. Дякую.
От. Тому